Вітаю! З вами я, адвокат Катерина Панчелюга та телепередача «Швидка юридична допомога з Катериною Панчелюгою». Сьогодні ми розглянемо важливе питання проходження військово-лікарської комісії та особливості оскарження її рішень. Ця тема надзвичайно актуальна як для військовозобов'язаних, так і для військовослужбовців. Під час правового режиму воєнного стану кожен військовозобов'язаний проходить медичний огляд у конкретних лікарів-спеціалістів. Відповідно до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України обов'язковий огляд здійснюють хірург, терапевт, невропатолог, психіатр, офтальмолог та лор. Ці фахівці комплексно оцінюють ваш стан здоров'я від загального фізичного стану до психічного здоров'я, зору та слуху. За медичними показаннями вас можуть направити до інших спеціалістів для додаткового обстеження. В умовах воєнного стану обов'язковими медичними дослідженнями визначено рентген органів грудної клітки, флюорографія – це для всіх військовозобов'язаних, а також електрокардіограма для осіб віком від 40 років або за наявності відповідних медичних показань. Інші дослідження проводяться виключно за медичними показаннями на розсуд лікарів. Для проходження військово-лікарської комісії необхідно подати медичну амбулаторну картку хворого за формою номер 025/О, а також виписки про перенесені захворювання, травми чи поранення, якщо ця інформація відсутня в електронній системі охорони здоров'я. Ці документи є основою для об'єктивної оцінки вашого стану здоров'я і прийняття обґрунтованого рішення комісією. Для військовослужбовців існує окремий порядок направлення на військово-лікарську комісію. Хто може направити військового на медичний огляд? Це можуть зробити безпосередні командири, починаючи від командира окремої частини та вище, керівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, керівники медичних закладів, де військовий проходить лікування, керівники органів військового управління, керівники підрозділів військової служби правопорядку ВСП, органи прокуратури, слідчі або суд.
Важливо розуміти, що навіть прямі начальники мають обмеження щодо направлення підлеглих на ВЛК. Вони можуть направити військового на медичний огляд для визначення придатності до служби лише за рекомендацією лікаря. Така рекомендація надається, коли під час обстеження або лікування у військового виявлено захворювання чи наслідки травми, які потенційно можуть зробити його непридатним до військової служби. Військовослужбовці проходять огляд ВЛК за територіальним принципом у медичному закладі або у ВЛК, що знаходиться найближче до його поточного місця перебування, за місцем лікування, за місцем проходження служби або за місцем проведення відпустки. Військовослужбовця не направляють на проходження ВЛК в іншу частину країни. На практиці часто виникають порушення процедури проведення військово-лікарської комісії. Інколи оглядають не всі необхідні спеціалісти або огляд відбувається поверхово, що порушує право на повну і об'єктивну оцінку стану здоров'я. Якщо порядок огляду порушено або не враховано наявність захворювання, ви маєте право оскаржити рішення, оформлене у вигляді довідки ВЛК. Перший важливий крок – обов'язково отримайте на руки роздруковану довідку ВЛК. Оскільки зараз документація формується в основному в електронному форматі, необхідно вимагати видати роздруковану копію документу. Без фізичного документа оскарження ВЛК є дещо складним. Другий важливий момент – термін оскарження. Рішення ВЛК можна оскаржити протягом 30 днів. Особливо часто військовослужбовці пропускають цей термін через необізнаність, що створює додаткові перешкоди для оскарження. Куди ж саме оскаржувати рішення ВЛК? До суду можна оскаржувати лише рішення ВЛК регіону або Центральної військово-лікарської комісії. ВЛК регіону рідко проводить безпосередні огляди військовозобов'язаних та військових. Частіше огляд здійснює ВЛК при ТЦК, гарнізонні ВЛК або ВЛК при військових частинах і госпіталях. Рішення цих позаштатних ВЛК нижчого рівня можна оскаржити лише до вищестоящої ВЛК, зазвичай це ВЛК регіону. Якщо ви пройшли огляд ВЛК при ТЦК і вже мобілізовані і є військовослужбовцем, скаргу необхідно подавати до ВЛК регіону. Якщо ж ви пройшли огляд ВЛК при ТЦК, але залишаєтесь військовозобов'язаним, скаргу слід подавати до ВЛК при обласному ТЦК.
Це пояснюється тим, що ВЛК при вищестоящому обласному ТЦК має повноваження оглядати виключно військовозобов'язаних, а не військових. Щодо оскарження рішення ВЛК регіону до суду існують чіткі обмеження. Суд не має медичної компетенції, тому межі судового перегляду рішень ВЛК суворо окреслені. За висновком Верховного суду, суд має право перевіряти законність висновку ВЛК виключно в межах дотримання процедури його прийняття. Судова інстанція не може оцінювати медичні аспекти, ступінь тяжкості захворювання, правильність діагнозу чи взагалі наявність або відсутність захворювання. Це виключна компетенція самої ВЛК. Отже, підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову щодо військово-лікарської комісії, хочу наголосити на ключових моментах. Перше. Військово-лікарська експертиза має чіткий регламент проведення, включаючи конкретний перелік обов'язкових лікарів-спеціалістів та досліджень. Друге. Ваші медичні документи – це важливий елемент об'єктивної оцінки. Обов'язково надавайте всі наявні медичні виписки при проходженні ВЛК та вимагайте надати вам на руку роздруковану довідку з результатами огляду. Оскарження рішення ВЛК має чітку вертикаль. Рішення нижчих комісій оскаржується до ВЛК вищого рівня, а не одразу до суду. Існує лише 30 днів на оскарження рішення ВЛК. Важливо дотриматись цього терміну. Судовий контроль обмежений виключно перевіркою дотримання процедури проведення ВЛК, без втручання в медичні питання та висновки. Знання цих правил допоможе кожному військовозобов'язаному та військовому розуміти належну процедуру проведення ВЛК та правильно діяти при необхідності оскарження рішень комісії для встановлення справедливої оцінки стану здоров'я. Знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Також хочу нагадати, що ви можете самі запропонувати тему, яка вас цікавить. Для цього на Facebook чи Instagram сторінці каналу Рівне 1 під відео ви можете залишити свій коментар з тими питаннями, які вас цікавлять. Звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства. Сподіваюся, що ми сьогодні були вам корисні. З вами була адвокат Катерина Панчелюга та телепередача «Швидка юридична допомога» з Катериною Панчелюгою.
За більш детальною інформацією з озвученої тематики та задля запису на консультацію звертайтеся за телефоном 068 374 07 40.